Усім привіт на нашому каналі. У нас сьогодні день марафету буде. Ми робимо прибирання, будемо зараз білити цю кліточку, ці, цю, цю, цю. Потрібно все повибілювати, так як давно не білилося. Зробимо дезінфекцію. Сьогодні, правда, вівторок, ми на вихідних не робили, тому сьогодні робимо таке генеральне прибирання. Все ідеально вишкрібаємо, гарно вимітаємо. Попід корита, все, що дає, все прибираємо. Зараз пообмітаю павучки. Тут я вже обмела. Майже вата. Ось вата. Бачите, обривається, треба підбивати, щоб такого не було, щоб не обвисала. Так що такі справи. Наводимо порядки. Ці в нас йдуть на відлучку через два дні. Такі шикарні канторята. Ці ще тут кочують, нічого, теж через два дні вже заберемо. Ці засранці замурзані. Там шлях теж замурзані. А ці, дивіться, який черниш здоровий, а? На фоні всіх. Черниш великий який. Ті їдять, ті п'ють. Ці також їдять уже добре.
Ну.
Хороші такі свинки.
Граються.
А щось шупорстується в соломці.
Да, сьогодні всіх льошок оставляємо.
Да?
Ну да.
Вирішили залишити всіх льошечок собі. Три льошки в нас замовили люди на свиноматочок, тому віддамо їх їм. Ось, а всі інші льошки наші.
А остальні всі собі.
А всього у нас тут, здається, десять льошок. Да?
Ну да, тільки п'ять ще в колях.
Ну і три кабанчики, да?
Угу.
Що їх тринадцять?
Ні, п'ятнадцять.
А, п'ятнадцять? п'ять кабанчиків?
п'ять кабанчиків.
п'ять кабанчиків і десять льошок. Тому сім льошок наших. У них, до речі, в усіх, абсолютно в усіх, по чотирнадцять-шістнадцять цицічок. Тому
Ну, і, і помість.
всі наші. Велика біла Йоркшир получиться типу велика біла в чистоті. Хороші такі свинки. На свиноматочок, надіємося, будуть хороші.
Ось. Чоловік вуха пообрізав, помічав де наші.
Де шістнадцять цицик.
Да, це у них шістнадцять, ще ось у одної відрізано кусок вуха.
І з вітром.
І там ще, да, воно лежить, в неї віхор такий шикарний на жопці, на спинці. То теж наша. Ну, наша, вони всі наші вже. Ось, наша мадам відмовилася від їжі.
Скоро вперед.
Значить, будемо загулювати.
День-два, да.
День-два і поїдемо вже по сім'ях. Це ця гемшириха, яка на вибраковку. До речі, також гуляла, але не, не склалася доля її бути свиноматкою. Ой, іду на гоборку. Усім привіт! Усім привіт! <laughs> Стоїть серйозний, такий любується, милується. А такі пампухи лежать, стоять. Також не дуже багато їдять, бо жарко. То такі.
Да, тільки багато п'ють.
Ну, п'ють дуже багато і гадять теж мокро. Хоч і на гоборі не встигаю обсихати.
А яке на сьогодні? двадцять?
двадцять друге серпня.
двадцять друге. О, через десять днів шість місяців буде.
Каштанові
Да. І калинці.
і калинці шість місяців.
Да.
А цей?
А ці вже є шість. Ці і, і, і білому.
Ага.
А тому п'ять.
Оцьому п'ять.
Двоє.
А цьому взагалі мало.
А ці вже зараз там. Ну, наверно, десь чотири йому, да?
Замурзані такі. Наверно, тільки він на них не виглядає, бо він дуже довго стояв на місці і не ріс. Так само, як тому тих двоє. Отакі свинюшки. Також цю бляху побілю і ось цю цементну стінку, того що треба, щоб воно було вибілене все в нас. Ну, каштан шикарний, клаповухий кабан.
Угу.
А до речі, він же ж з відбраковки, да?
Да, у нього був артроз болів були.
А, а, да, да, точно.
Він був невеличкий.
Ар- був артроз на ножці. Нагадала, хто це такий. А, який широкий.
Да, ну який. Ну, жирненький такий.
Матрасик. Він плохий такий, взагалі вони всі плохі, немає такого, щоб хтось стрибав чи ще щось. Де яка філейка в того?
Угу.
<laughs> Вживу, вживу не ви-, видно, а на камеру не передає, бо того білого в нього прям така рів по спині шикарний, і голова малесенька, а тіло здоровенне.
То Максик, каже, то біла Максик.
А такі хороші свинки. Ладно, будемо білити, прибирати далі.
Далі буде.
Покажемо вам марафет, який у нас получився. Ну що, друзі, сьогодні вже ранок наступного дня, в мене все пообсихало. Пліточки наші біленькі, все гарненьке. Уже свиноматочкам дали їстечки, поросяткам також. Зараз ще трішки доприбираємо. І тільки хороші свині.
Ось. <clears throat> Доприбираємо, і буде у нас красота. Тут також побіляно було, але вони дуже ногами ось так вилазять і все обчовгали. Мухоловки треба познімати. Ось. Тут теж побіляно, ці сплять. Зараз почистю у них. Насипемо їсточки, оновимо. Ось такі ці пампушики. Єсть. Да. Да, ця дуже шикарна свинка. Ракета. Ну, ці теж очапують після того, як ми прокололи. Дивимося за цею.
Обліплюйте, там і, і не видно.
Зараз пощищаємо, дуже нагадують, можете бачити. Ну, десь десь Бог скоро загуляє. А ці відпочивають. Також насипали в бункер їм. Ось. І вони собі їдять. Цей маленький був маленький-маленький, а зараз, коли хоче їсти, відбиває цих великих від корита. Тому такі у нас справулечки. Добре, друзі, всім дякую, що ви з нами. До зустрічі у нових відео. Заберу саме сюди, шприцики викидали. Буду далі працювати, буду далі поратися. Ось. Тому усім мирного неба і до зустрічі у нових відео. Також обчовгали свинюхи. Тут вибіляно, тут вже нема поросяток біля неї, то чистенько. А тут де мурзьохи вичовгали. Ось. Тому усім мирного неба і до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока.